Вигорання. Вигорання – це стан фізичного та емоційного виснаження, який може виникнути внаслідок тривалого стресу або перевантаження на роботі або в особистому житті. Основні ознаки вигорання включають втому, втрату інтересу до роботи або життя та погіршення емоційного стану. Отаку відповідь мені дав Chat GPT на запит, що таке вигорання, і сьогодні ми про це і поговоримо. Говорити будемо саме про вигорання на роботі, бо не знаю, як ви, а я стикаюсь з цим так частенько, по декілька разів на рік навіть буває. Я не психолог, тому, звичайно, що з точки зору психології, психотерапевта нічого не буду казати, я не маю на це права. Але з точки зору особистого досвіду мені є що сказати, бо, як я вже сказав, декілька разів на рік в мене таке відбувається. Ну, декілька, я не кажу, що 10 разів, але 2-3 рази буває стабільно. І я навчився з цим боротися, але коли це відбувається, це таке хріновеньке відчуття, бо тобі не хочеться ні працювати, тобі не хочеться ні відпочивати, таке якийсь аморфний стан, і він мені дуже не подобається. Але поступово, поступово я до цього звик. І що ще вам скажу, дуже багато хто мріє про те, щоб стати фрілансером. І ви уявляєте, як ви будете кайфувати на березі моря з ноутбуком, там, і самі розподіляєте собі час, і все у вас добре. Так, і я був декілька років фрілансером. Для мене це, як ото кажуть, знаєте, психологічні травми дитинства є, а для мене це психологічна травма фрілансерства, я її так назву. Бо коли я був фрілансером, у тебе немає постійних замовлень. Ти постійно думаєш про те, де взяти собі замовлень. І якщо ти працюєш на звичайній роботі, то ти працюєш там з 9 до 5, наприклад, графік стандартний візьмемо. І ти відпрацював, пішов додому. Коли ти фрілансер, ти завжди на зв'язку, ти на зв'язку 24/7. І так, ти сам шукаєш собі роботу, ти сам думаєш, які плануєш, які тобі замовлення брати, які не брати і так далі. Але ви ж вдумайтесь про те, що вам треба їх постійно шукати. Один замовник, він не буде у вас на постійній основі, це якщо вам вже дуже пощастило, тоді таке відбувається. Але в більшості це такі короткострокові проекти, і вам постійно треба їх шукати. І ви постійно знаходитесь на такій грані від безхатька до впевненого в собі фрілансера. І ось так оця грань, вона постійно коливається, то вниз, то вниз, то вверх. І ось навіть після того, як я вже 3,5 роки працюю на роботі з фіксованою оплатою, у мене все одно в голові постійно 24/7 якісь думки про роботу. І дуже часто я не можу більш нічого думати, відпочивати. Я розучився відпочивати нормально, бо постійно в мене щось в голові з приводу роботи. Навіть якщо мені не треба нічого робити, я наперед все одно щось думаю, обдумую, як це зробити і так далі. Це, з одної сторони, прикольно, бо ти як ростеш, коли ти щось постійно обдумуєш, якісь нові елементи вносиш в свою роботу, але це і дуже, дуже виснажує, і за цього і виходить у мене вигорання. А як же Боротися з вигоранням. Що нам каже Chat GPT? Як нам з цим боротися? Це відпочинок і відновлення, управління стресом, поставте межі, спілкування, поговоріть з близькими або професіоналом про свої відчуття, щоб отримати підтримку та поради. І співпраця з професіоналами, у разі потреби зверніться до психолога та консультанта. Ось з цим я згоден. Якщо у вас реально якісь проблеми, ви не можете з цим поладити, то психотерапевт – це перше, до кого вам потрібно звернутися. І я ще до цього не доходив, мені якось це виходить самостійно, але деяким це може допомогти. Так ось, як я справляюся з вигоранням. В першу чергу це читання. Я виділив для себе такий пункт. Я, напевно, як і ви в дитинстві, не любив читати, бо нас заставляли це робити в школі, але коли ти читаєш своє задоволення, це зовсім інша справа. Я не читаю художню літературу, давно вже не читав, треба цим зайнятися буде. Я читаю книги по саморозвитку, і вони реально дають якийсь буст, якийсь заряд енергії, і відволікання воно спрацьовує. Йога. Йога – це не якісь там шаманські штуки, це реальна річ, яка допоможе вам зберегти як власний розум в адекватному стані, так і, що найголовніше, тіло. Бо якщо ви айтішник, то ви сидите, як я, напевно, по 8 плюс годин за стільцем, і який би крутий у вас не був стілець, рано чи пізно спина заболить. І для того, щоб робити якусь профілактику, йога дуже добре допомагає. Я почав нею займатися 2 роки тому, і хочу сказати, що з того моменту, як я почав нею займатися, спина в мене болить на 80% менше, ніж боліла раніше. Ігри. Так, ігри, як це по-чудному б не звучало, але вони допомагають відволіктися так само, як і перегляд фільмів. Але ігри, як на мене, більш дієвий спосіб переключитися, ніж перегляд телевізору. Бо коли ви граєте, ви мало того, що розвиваєте свою логіку, так ще й повністю погружаєтесь у віртуальний світ, забуваючи про те, що вас оточує. І тим самим перезавантажуєтесь. Медитація. Кожного ранку я прокидаюся, випиваю склянку води, трішки розминаюся, сідаю в зручну для мене позу і на півгодини поринаю у світ медитації. Ні, я приколююсь, я ще цього не робив. Але медитацію треба буде спробувати, бо всі кажуть, що це дуже дієва штука. Тренажерний зал. Я взагалі не дуже люблю ходити до тренажерки, але мало того, що це відволікає, фізичну форму теж ніхто не відміняв. Ну і теніс. А ось тут давайте зупинимось більш детально. Ранок, осінь.
Добрий.
<laughs> Ні, я маю на увазі, що ранок, осінь, початок жовтня і навдивовижу, але погода тепла.
Дуже круто.
Я думав, що о цій порі ми вже в теніс ганяти будемо тільки на якихось закритих кортах, а ні.
Ще на відкритому поганяємо до перших заморозків.
Так що можете нас привітати. У нас це 20 який вже раз?
26 раз у нас це, вже ювілей пройшов минулого разу.
26 раз.
І продовжуємо. Ми ж, як розумієте, вже справжні професіонали. Вже скоро будемо на чемпіонатах щось робитися.
Так. А ще ми потоваришувались з одним сербом. Він вчитель, я так розумію, тенісу. Ну, коротше, просто вчитель чогось.
Ні, він просто вчитель. Але хоче стати вчителем тенісу, коротше, він нас тренує.
Трішки займаємося з ним з тенісом. Він нам порадив деякі базові рухи і взагалі все інше. Тож наш успіх теж залежить від нього.
З приводу того, що ми на чемпіонатах будемо <laughs> якось грати, то я погарячкував.
Він сказав, що українські тенісисти одні з найкращих.
А, він так казав, що українські тенісисти найкращі. І це українські тенісисти найкращі, але я кажу, ми не в їх числі. <laughs> Нам ще далеко.
Ну, він нас не тренує, будемо в їх числі.
Так, ну що, 26 раз. Ти заряджена.
Ну що, заряжена, як завжди.
Це найкраще, що я в житті пробував з приводу спорту. Не знаю, як у тебе.
А перший раз ми спробували, до речі, коли з друзями поїхали до Туреччини, і в нас в готелі був теніс, і ми на останній день вирішили, а чому нам тут не сходити? Це було, до речі, безкоштовно.
І з того часу закохалися, пройшло 3 роки, і ми.
І нам...
Ні, 2 роки, і ми граємо.
Так.
<laughs> Як бачите, ми все робимо дуже швидко.
<laughs>
Захотіли, 2 роки і зробили. Все.
Так що не гайте час, на 5 років робіть через 2.
Так.
Гарною традицією після тенісу у нас є круасанчаті дні.
Так, обожнюю їх, тому що сьогодні. А ні, сьогодні Діма готує, тому, блін.
Коротше, круасанчаті дні у нас рідко таке буває, і ми їх робимо, коли ми заслужили. Сьогодні ми не заслужили, <laughs> але давайте спробуємо.
Але ми поїмо. <laughs> Білочка, диви, яка вона гарнесенька.
І, до речі, це все теж не просто так, бо для того, щоб був гарний настрій, для того, щоб не прискорювати вигорання, потрібно себе колись та і балувати, так?
Так.
Тому приступаємо. Гарний ранок починається з круасанів, а з приводу тенісу, що я вам хочу ще сказати. Я вибрав теніс в першу чергу тому, що коли я граю теніс, у мене думки повністю відволікаються від роботи, і я просто поринаю в гру і слідкую за м'ячем, за ракеткою, за всім цим. Але для цього підійде, напевно, будь-який спорт, там, де є змагання, там, де є елемент змагання, бо коли ви один на один, наприклад, в той же тренажерці, я не можу відключитися повністю, бо я постійно щось зробив і потім знову про роботу думаю, або під час навіть тренажерки я думаю. А ось теніс, ти просто не встигаєш переключитися на роботу, і коли оця вся командна тема, це змагання відбувається, це дуже круто і реально знайдіть собі такий спорт, і ви скажете собі ж спасибі. Ну і на завершення, так як минулого разу вам в новинах дуже сподобалась рубрика там, де ми оглядали сайт, давайте подивимось цього разу сайт, присвячений якраз тенісному чемпіону Карлосу Алькаразу. Це молодий чувак, який здобув купу призів і зараз дуже на хайпі в тенісному світі, але не з цим пов'язано вибір цього сайту, а з тим, що він дійсно дуже якісно і круто зроблений. І дивіться, починаємо скрол. У нас показується весь Карлос в повний зріст, 20 років, всі інші дані, які про нього ми маємо. Далі у нас йде відео з його якихось чемпіонатів, нарізка.
Якась історія. Ну і, звичайно, починається якась нереальна крута анімація. От дивіться. Креативність. Нам розказується про креативність. Хоп. Це я назад просто анскролю, щоб подивитися плавний перехід. Знову ж таки, нема таких завантажень, як прийнято на таких сайтах з 3D-графікою такою насиченою. У нас є історія і у нас є крута 3D-графіка. Ось якісь його ігри і зрівняння з професійними гравцями. Якісь цитати про нього. Ну це, я маю на увазі, не будемо на це звертати увагу. Давайте подивимось на дизайн сайту. Далі це скрол. Показується, як він грав цей чемпіонат. Далі траєкторія руху і так далі. Ну, якісь фішки його круті. Статистика вся. От, далі підходимо до іншого блоку. Інший колір, інша анімація, теж інший підхід. Показуються його точки, там, де він стояв. Ну, знову ж, анімація просто бомба. 3D, все продумано. Сайт, він такий, наче і простий, але він дуже-дуже стиляжний. 2023 рік зразу помітно. Тобто все виповнено як треба. Все якісно, плавно, по стилю мінімалістичний, якісні фотки і, ну, найкраще, знову ж таки, що все прогружається моментально. Ось ми дійшли до кінця, це сайт ESPN, і лінку я до відео прикріплю. Дякую, що подивилися це відео. Вигорання – це тема дуже складна, вічна і специфічна. В цьому відео я трішки нагадав про цю проблему і сподіваюся, що з вигоранням ви стикаєтесь доволі рідко або взагалі не стикаєтесь. Але в світі IT це трапляється, і це трапляється доволі таки часто. Важливо просто знати, як з цим боротися. Перевірте, чи не забули ви поставити лайк і підписатися на канал, а я вже готую для вас наступне відео. До зустрічі!